А вже вирішили, ким хочете стати після школи? Ким?
М, е, Виготовляти морозиво.
Виготовляти морозиво. А ти, Матвійку, ким хочеш стати після школи?
Е, поліцейський.
Для того, щоб в майбутньому виготовляти морозиво та ловити злочинців, Матвій та Іларія знають, що потрібно добре вчитись. Саме тому сьогодні прийшли до школи. Від навчального процесу очікують тільки позитивних емоцій, а також хочуть здобути знання, які знадобляться їм у майбутньому.
Що ви будете вчити в школі?
Писати.
Писати. Що ще?
Читати. Читати.
Читати. Ще що?
Математикою займатися.
Для того, аби діти із таким самим захопленням щодня ходили до школи, педколектив вирішив відійти від стандартів та замість традиційної лінійки організував інтерактивний квест для першокласників. Малюки разом зі своїми класними керівниками ходили по різних станціях та виконували завдання, танцювали, відгадували загадки та співали патріотичні пісні.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Справа в тому, що дітки – це нове покоління, і тому для них вони потребують змін. І ми вже не перший рік поспіль проводимо саме такі квестові завдання, де посвячуємо наших діток в учнів. Вони отримують задоволення, вони отримують від цього радість, позитив, і тоді з задоволенням йдуть до школи.
Такий підхід до навчання дітей батькам першокласників неабияк подобається. Розповідають, після подібного заходу діти точно захочуть ходити до школи. Приємно й те, що цьогоріч вчителі відмовились від квітів, адже найкращим подарунком, за їх словами, буде донат для наших захисників, завдяки яким діти можуть навчатись.
Першою мовою було ніяких букетів, а донати на З С У. І наші діти це все розуміють, і, звичайно, там десь там з копілочки своєї дістати і дати, ну, якби, дати, віддати ті гроші на допомогу нашим воїнам. Це наші діти це розуміють і з радістю це роблять. А ми, як, як, як батьки, підтримуємо також.
Найочікуванішою подією для дітей було вручення учнівських квитків, адже саме з цього моменту вони офіційно стають школярами. На думку секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, така організація свята варта похвали, адже насамперед перший дзвоник – це свято для дітей.
Підхід зовсім інший, підхід це є правильний. Навіть та дитина, яка не хоче вставати зранку, вона відповідно прийшла сюди, граючись, вона розуміє, що вона прийшла в навчальний заклад.
Який буде дуже добре, і батьки бачать, наскільки от вчителі, от, тому що вони саме довіряють от, своє янголятко, це першокласника, віддають це саме для вчительки, вони чітко розуміють, наскільки вони от, хочуть з ними намагатись гратись, хочуть сказати, що не бійся, бо ти будеш тут навчатись, будеш отримувати освіту. Відповідно, і з року в рік ми будемо приходити і будемо бачити, наскільки у нас хороші оцінки, наскільки якісна освіта.
Своє перше свято знань діти запам'ятали як веселу гру, відтак щодня ходитимуть до школи із захопленням та радістю. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.